Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні, всупереч будь-якій хронології мого навчального процесу, я хочу оголосити про початок спільного проєкту «В літо двері відчиняю». Організувала цей спільний проєкт не я, але я планувала приєднатися до цього спільного проєкту ще з січня місяця, тому що Марійка з каналу Асорті, В'язальне асорті, здається, В'язальне асорті оголосила, що буде такий спільний проєкт навесні ще на початку року. І я планувала приєднатися до цього спільного проєкту, і я готувалася. До того ж, у нас зараз триває шалений тиждень стартів квітня. А перше ніж щось розпочати, треба ж про це оголосити. Тому, незважаючи на те, що я не підвела ще підсумки зими, початку весни, тобто першої чверті свого навчального процесу, я починаю рухатись до дверей, які ведуть у літо. І, можливо, саме початок чогось нового допоможе мені зібратись з думками, згадати, що я все ж таки робила взимку і на початку весни, і провести класну годину за першу чверть, тому що щось я все ж таки в'язала, якісь епізоди знімала, і тому треба зібрати все це докупи і провести класну годину. Але для цього треба ретельно готуватись, а заявити про вступ у новий спільний проєкт, мені здається, це простіше. Тому почнемо з цього, а далі як піде. Отже, компанія дівчат з 1 квітня розпочала відчиняти двері у літо, ну хоча б готуватись до цього. Спільний проєкт триватиме з 1 квітня по 1 серпня. Тобто у нас буде час відчинити двері наповну, і літо ще буде незавершене. Хоча, я гадаю, там же дівчата почнуть готувати фарби для того, щоб розмальовувати осінь. А поки що готуємось до літа, готуємось у трьох номінаціях. Перша – вироби для дорослих. Зараз згадаю назву. Щось про квіти.
Літо пахне трояндами. В'яжемо дорослі вироби або з літньої пряжі, або літніх фасонів, або яскравих кольорів, бо саме влітку можемо дозволити собі виглядати як клумба. Друга номінація – в'язання для дітей. У нас там у червні буде День захисту дітей. І взагалі все найкраще дітям. Тому друга номінація у нас «Літо золоте, радість дітям принесе». Ну, я сподіваюся, що золото – це, так би мовити, умовна назва цієї номінації. І третя номінація, як на мене, сама оптимістична, тому що вона «Я морячка, ти моряк». З думками і мріями про море будемо вив'язувати аксесуари, сумки, панамки, капелюшки, косинки. Все те, що ми зазвичай пакуємо в валізу, коли збираємось на море. І я планувала приєднатися до цього спільного проєкту саме завдяки цьому журналу, який у мене давненько вже. І ще минулого літа я збиралася вив'язати свою мрію. Зараз знайду, якщо знайду швиденько. Ось він. Топ має назву Піон. І хоча тут білий колір молочний, мені здається, все одно на бутони дуже схоже. Я не пам'ятаю, чому я так і не підібралась до цієї моделі минулого року, тому що спочатку я хотіла вив'язувати, коли побачила картинку, а потім в мене і журнал з'явився. Але тут вив'язувати доведеться, як кажуть, по приладам, тому що таку мову я ще не освоїла. Але я гадаю, що мені вистачить цифр. На букви не будемо звертати увагу. А цифри, я сподіваюся, допоможуть мені якось розрахувати круглу кокетку. Це для мене не новина, мені головне візерунок. І пряжу для свого піону я збирала не один сезон, тому що я якось потрапила у магазині, здається, одеський магазин, на отаку пряжу, у складі якої є бавовна, льон і крапива. Уявляєте, який цікавий склад. Але тоді я придбала, не знаю, про що я думала, але я придбала тільки 4 пасмочки.
Може, я гадала, що вистачить для онуки, але коли я захотіла, побачила оцей піон, вирішила, що вони дуже гарно. Мій піон буде ще листям, без квіточок. Тому що я, звісно, мрію вив'язати, але, знаєте, все може бути. Скластися не так ми, як плануємо. Але я розпочну. Це для себе дорослий плечовий виріб. Зараз подивлюсь. 50 грам 180 метрів. Тобто на 100 грам 360. Сміливо можна брати трічку і вперед. Якщо я зрозумію, яка щільність планувалася у модельєра, журнал від Sandnes Garn, то я буду рівнятись на їх щільність. Якщо ні, то зроблю розрахунки під себе. Головне, що мене цікавить, це попрацювати з новим складом і, врешті-решт, опанувати цей візерунок, тому що мені він подобається, і я хочу його використовувати і ще в якихось інших моделях на літо. Літо ж воно довге. Подивимось, як складеться. Пряжу я викупила у магазина за 2 рази. Першу партію в одному сезоні, другу партію в наступному сезоні. Вона мене дочекалась, залишок мене дочекався. Тепер мені точно вистачить на дорослий плечовий виріб. І у мене у другій чверті буде нагода пройти урок ботаніки, бо від свого навчального плану в рамках Бінго 2025 я ж не відмовляюсь. Отже, в першій номінації я буду вирощувати півонію для себе, а в другій номінації для дитячого виробу я, мабуть, візьму оцей, так би мовити, може, сарафан. Це така модель цікава, що на матусі дівчинки воно виглядає як майка. Бачите? Такий топ. А якщо одягнути на доньку, то це вже сукня. І я хочу спробувати вив'язати цю модель. Ну, не дарма ж я придбала цей журнал.
А заодно, може, мені вдасться його перевести. Я не розумію. Thank you, начебто англійська, але всередині якісь такі букви незнайомі. А, тут на декількох мовах. Ого, тому я гадаю, що я розберусь з описом. І навіть якщо я не попаду в щільність, то я можу зв'язати для доньки топ, буде дорослий виріб, а для онуки сукню. Але ниточку я вже буду брати бавовняну. І, можливо, для дитини, для онуки теж буде не сукня, а просто довгий топ, тому що у мене лише один моточок. Бачите? Summer Shades. Літні відтінки, літні кольори. Це моя улюблена забава. Я шукаю у Фейсбуці залишки пряжі, з якою я ще не працювала, з якою не знайома, і от для забавки купляю собі ось такий моточок. У когось лишився, людина в'язала хустку, може передумала, може залишилась. А я спробую дитині вив'язати хоча б літній топ. Не знаю, підійде, не підійде, а це ж дитина. Я гадаю, що буде дуже гарна квіточка, якщо в мене це півонія, хоча у них має назву піон. Не знаю, яка мова, все одно у них це піон. А у дитини хай буде мальва. І розпочинати я буду ось з цього краю, де таке, знаєте, як курча, ніжно-ніжно-жовтеньке, воно навіть не молочне, як пряжене молоко. Ну, до обличчя буде, мені здається, краще. А вже на краях хай же буде рожеве. Де там моя дівчина? Рано я її закрила. Ось. Мені здається, 7 років дівчині вистачить. Тут 200 грам і 800 метрів. Я ще не дивилась, це гачком чи спицями. Ну, спицями я вважаю, що вистачить. Я буду в'язати спицями. Ну, планую так робити. Отаке в мене планується дитяче літо.
Будемо планувати по мінімуму, тому що зазіхати на грандіозні процеси, проекти для мене шкідливо, бо завжди трапляється якась халепа. Сподівалась я знайти у цьому журналі якусь сумку або капелюшок. Ні, нема. Тому у третій номінації буде суцільна імпровізація. І робити я це буду з рафією. Паперова рафія, примхлива, важка в роботі, але я з нею вже працювала, досвід у мене є. А крім досвіду, у мене ще й потрібні аксесуари. Це ось таке денце. Спокійно. І здається, це, мабуть, щось на кшталт ручки, бо тут з карабінчиками чіпляється. А це, мабуть, знаєте, мотузочка, щоб затягувати, щоб не висипалося. Тому це буде як сумка, схожа на мішок. Але денце буде допомагати тримати форму. І я так хочу взяти більш темненьку. Знаєте, якщо з думками про море, то хай і сумка, торба буде схожа на море. А з цієї рафії можна спробувати вив'язати капелюшок. Хоч собі, хоч дитині. І ці аксесуари 100% підійдуть для будь-якої морячки, тому що, якщо в'яжеш рафію, будь-який пісок буде висипатися, сонце в голову не напече. А спостерігаючи за процесом, як буде просуватись моя ця морська історія, я гадаю, що це можна буде віднести до уроку природознавства. Будемо вивчати море. Що там відбувається на узбережжі, коли розпочинається сезон відпусток. А може, поїдемо на якісь далекі острови. Звичайно, це відбудеться після нашої перемоги, але мріяти нам ніхто не може заборонити навіть зараз. Отже, незважаючи на те, що я прогуляла весну, я готова відкрити <laughs> двері у літо.
Бо якщо я якось не розпочну повертатись до життя, то можна і в наступній чверті почути: обережно, двері зачиняються. А так, розпочинаючи щось нове, будемо сподіватися, що я згадаю, що ж я таке робила взимку, що розпочинала в березні. Треба буде все ж таки провести класну годину за першу чверть. І вже, як то кажуть, з чистої таблички заходити в нову чверть, тому що є в мене що відмітити за першу чверть, а у другій чверті, можливо, я якісь уроки поміняю. Хоча мені мій розклад подобається. Звісно, я не все встигла, але ж я себе не примушувала. Були більш нагальні справи, були більш важливі, але більш цікавішого, ніж в'язання, я не знайшла, тому я повертаюсь. А ви, будь ласка, бережіть себе і всіх навколо. До зустрічі!